Вітаю вас, друзі! Ну що, довгоочікувана мить. Нарешті настав той час, коли ми дізнаємось переможця, дізнаємось, хто отримує 3D принтер від kingroon. А нагадаю, обов'язковою умовою, щоб прийняти участь в розіграші, потрібно було задонатити від 50 гривень на банку, яку ви бачите перед екранами. І 50 гривень дорівнює один шанс отримати, більше донатів, більше шансів. І, друзі, ми бачимо, що ми зібрали 91 457 гривень, і це доволі немала сума для того, щоб збирати батареї військовим і передавати їх для військових абсолютно безкоштовно. Ну що, друзі, давайте починати. Натискаємо «Провести розіграш». Так, нам потрібно авторизуватись у банці і підтвердити інформацію з додатку. Ми бачимо, друзі, що серед користувачів Монобанку було поповнено на 60 782 гривні. Користувачі інших банків поповнили банку на 30 475 і 200 гривень, мабуть, іншими способами було поповнено. Що ж, друзі, обов'язковою умовою, нагадаю, було поповнити банку від 50 гривень. Тому обираємо розіграти серед кратних поповнень. Натискаємо. Так, далі кількість переможців. Переможців у нас буде, друзі, один, оскільки принтер у нас відповідно один. Кратність поповнення 50 гривень. Період поповнень за весь час. Далі, друзі, давайте подивимося, що ми можемо змінити. Можливість перемагати кілька разів у одній банці. Участь організатора збору. Я участі у цьому зборі не приймаю. Давайте переглянемо список учасників. Так, друзі, ми бачимо, що у нас 1766 шансів у сумі, 295 учасників, 326 поповнень, друзі. І, друзі, ми бачимо, що у нас один учасник задонатив 5 тисяч гривень, і він має, друзі, 100 шансів. Далі у нас є поповнення на 3500 гривень, 3000. Так, ми бачимо, що у нас чимало людей, друзі, поповнили банку на 1000 гривень, далі 950, 800. Я пролистаю весь список, можливо, ви серед усіх учасників знайдете себе, відповідно, якщо ви поповнювали банку. Так, ми бачимо, чимало глядачів поповнили банку на 500 гривень. Так, далі у нас 200, 300 гривень, 250. Максим написав на акуми, плюс шанс виграти принтер, хоча підозрюю, що марний ніколи не щастить. Ну, побачимо, може і пощастить. Я насправді усім бажаю успіху. У нас 6 сторінок з учасниками. Так, наступна сторінка. Пролистаю всі сторінки, щоб, можливо, ви Щоб ви знайшли себе серед учасників. Так, наступна четверта. Чимало у нас поповнень по 100 гривень. Я би сказав, найбільша кількість поповнень на 100 гривень, як бачите, друзі. 100 гривень – це, відповідно, два шанси отримати принтер. І пішли вже донати по 50 гривень, друзі. Не знаю, як ви, особисто я чомусь знову хвилююсь. Так, по 50 гривень. Ну, сподіваюсь, всі, хто донатили, всі себе знайшли. І, друзі, натискаємо кнопку «Перемішати та розіграти». Поїхали. Так, підтверджую. Визначаємо переможців. Так, друзі, і ми вітаємо Олександра С., який задонатив, друзі, 100 гривень 10.01. І він, друзі, виграв принтер, з чим я його і вітаю. Зараз я завантажу таблицю з даними і буду зв'язуватись з переможцем. Друзі, вітаємо! Це дуже щаслива людина. Він задонатив лише 100 гривень і переміг, з чим я його і вітаю. І ми його, друзі, вітаємо. Зараз будемо з ним зв'язуватись. Так, друзі, переможець підтвердив дані, і тепер ми можемо з ним зв'язатись. Телефонуємо.
Алло.
Доброго дня. Мені потрібен Олександр.
Да, я.
Олександре, хочу вас привітати. Ви приймали участь в розіграші на моєму каналі, і ви виграли 3D принтер, з чим я вас щиро і вітаю.
Дякую.
Таке питання, у вас раніше був 3D принтер? Мали справу?
Є. І в мене є 3D принтер, да.
Угу, я зрозумів. Таке питання, а на які потреби плануєте використовувати? Ви друкуєте військовим чи для себе?
На друкармію.
Угу. На друкармію, зрозумів вас. Ну що, тоді ще раз вас вітаю. Чекаю від вас дані для відправки. Напишіть мені, будь ласка, на цей номер в Telegram або Viber. От, і сьогодні я вже відправлю вам принтер, він вже запакований, вас чекає, і відправлю ще котушку філаменту в подарунок.
Дякую. Я якраз тут відео дивлюся повторно. <laughs>
Мгм. Ну, до речі, я вам хочу сказати, ви дуже везуча людина, тому що я бачу, ви задонатили 100 гривень і ви виграли. Ну, тобто, є люди, які донатили там 3 тисячі і більше, а ви лише 100 і ви виграли. Тобто ви везунчик.
Я просто на різні донати розкидаю маленькими сумами, і це вже роки два я кидаю, і перший раз я щось виграв.
Ну, це круто.
По поводу везунчика це дуже так, знаєте.
<laughs> Ну,
Ну, тут же ж питання не в виграші, а в донатах.
так. Да, я вже на кошти буду замовляти акумулятори військовим для збірки, тому ваші гроші підуть на добрі справи, за що я вам і дякую.
Дякую вам. Добре, до побачення.
Все добре, чекаю від вас дані для відправки. Ну що, друзі, якось так. Ми поспілкувалися з переможцем. Зараз я отримаю дані і піду відправляти йому 3D принтер. А вам, кожному з вас, я і військові, дякуємо за донати, дякуємо за підтримку. І слава Україні, і до зустрічі в нових відео.